Пане Ябчанка, до вас перше запитання. Ну, все-таки будемо рефлексувати та реагувати на останню заяву президента Зеленського про те, що очевидно, що росіяни готують великий наступ. Це перша частина питання, яким це може бути наступ, тому що йшлося про майже усю лінію фронту з цього інтерв'ю президента Зеленського. А друге, ми поки що не готові. Наскільки не готові?
Справа в тім, що нічого не змінилось від початку повномасштабного вторгнення. Наш ворог поставив дві цілі. Перша – це демілітаризація, а друге – денацифікація. Я би зупинився на першій, тому що нічого нового вони не придумали. Фон Клаузевіц основною задачею війни ставив позбавити супротивника змоги чинити опір для того, аби нав'язати йому свою волю. Яка воля росіян по відношенню до України, я думаю, нам відомо. Вони хочуть, аби ми зникли з політичної карти світу. І аби вони тут були господарями. Що відбувається, коли росіяни господарі на якійсь частині української землі, ми бачили в Бучі, в Ірпені і, на жаль, ще в багатьох окупованих, переконаний, тимчасово окупованих територіях. Те, де ми деокупували території, ми бачили, що по собі залишають росіяни. На жаль, нас ще очікують дуже неприємно побачене, коли ми деокупуємо решта території. Я в цьому не сумніваюся. Але, відповідаючи на ваше запитання, нічого не змінилось в їхніх планах. Вони будуть намагатись позбавити нас спроможності чинити опір стільки, скільки зможуть. Наша задача – чинити їм опір стільки, скільки треба, допоки не закінчаться вони. І ми можемо це робити. За ці 2 роки ми показали, що ми можемо не просто пручатись, ми можемо перемагати. Але це можливо за умови виконання багатьох факторів. Один з ключових факторів – це консолідація всередині суспільства. Саме тому зараз ми активно займаємось рекрутингом. Саме тому я зараз особисто як командир підрозділу їжджу і спілкуюсь з тими людьми, не обов'язково з потенційними вояками, не обов'язково з тими, хто потенційно буде пліч-опліч разом зі мною вести бойові дії. Я спілкуюсь з усіма, хто готовий говорити про те, що нас очікує. А нас очікують роки важкої боротьби, можливо, десятиліття. Ми маємо на це налаштовуватись. Звісно, я був би дуже радий, якби ми перемогли швидше. Але я не допускаю іншого варіанту, аніж наша перемога. І ми маємо всі усвідомити, що тут не може бути нічиєї. Ви питаєте про цей рік?
Але ж питання в тім, що цим роком війна не обмежиться. Росіяни будуть намагатись нас знищити стільки, скільки у них буде вистачати на це сил. І в нас єдиний варіант вийти з цієї ситуації – перемогти.
Пане Ябчанка, я от, ну, ваша тематика, в тому числі мобілізація, рекрутинг. Я розумію, що ці цифри, напевно, у прямому ефірі називати не можна і не варто. Якими є, наскільки серйозними зараз є потреби в живій силі українського війська?
Ну,
Чи ви можете назвати навіть якісь там, ну, відсоткові моменти?
ви дали відповідь на це. Ні, ви дали відповідь на це запитання. Звісно, ну, не можна про це говорити. І тому
Ситуація катастрофічна чи ні?
дивіться, ситуація може стати катастрофічною, якщо зараз українське суспільство не усвідомить одну базову річ. У цій війні переможе одна зі сторін. І нам неприпустимо, аби це була не Україна. Правда ж? От ми маємо це усвідомити. Просто, ну дивіться, станом на зараз, що відбувається? Бойові частини деякі воюють від початку повномасштабного вторгнення, а деякі ще і до початку повномасштабного вторгнення. Втрати, втома і, поза сумнівом, ці втрати потрібно заміщувати. В ідеальному варіанті потрібно давати відпочивати частинам, на їхнє місце заводити нові. Тоді просто ефективність роботи тих частин буде вищою. І тоді втрати в тих частинах будуть нижчими. І тоді втрати в противника, який воює проти цих частин, будуть вищі. Ну, це ж наче очевидні речі. В контексті цих очевидних речей, якщо ми маємо, а ну, це не секрет, що, на жаль, ми не виконуємо той мобілізаційний план, який був би потрібен. Це інформація з відкритих джерел, в тому секрету немає. Наскільки ми його не виконуємо, ну, мабуть, не пасує говорити про цифри, але факт, що ми не виконуємо. З огляду на те, що це війна на перемогу однієї зі сторін, так? Тому що Росія від нас не відчіпиться. Якщо ми далі будемо не виконувати цей план, рано чи пізно в нас посипеться лінія оборони. І це буде неприйнятна історія. Я з високою долею ймовірності можу сказати, що це відбудеться, ну, от не вже зараз. Тобто ситуація зараз не є критичною. Але процес набору людей, підготовки людей – це час. І ти не можеш просто взяти людину, вона одразу пішла воювати. Тобі треба її підготувати, і тобі треба, щоб ця людина пройшла в бойове злагодження з побратимами.
Тоді вона воюватиме ефективно. Відповідно, це розтягнутий в часі процес. І тому ми не можемо собі дозволити так легковажити. Ми як суспільство, ми як громадяни цієї держави. Тому, звісно, що ситуація є небезпечною, я б навіть сказав, вкрай небезпечною, але станом на зараз, на моє переконання, ситуація ще не є безнадійною.
Олександр Ябчанка, а потім пану Ціхоцькому хочу дати відреагувати на те, що казав Дикий. Пане Ябчанка, я бачив, ну, судячи з ваших емоцій, вам є що додати, є що сказати. Ну і це було доволі таки, знаєте, я це зауважив. Дякую нашим режисерам от за цей кадр, коли говорив Дикий, і вас також двох уважно тримали в кадрі для того, щоб наші глядачі ваші емоції роздивились. Пан ЯБЧАНКА.
А зрештою, пан Дикий сказав те, що я говорив перед тим, тільки він це озвучив іншими словами. Фактично, він сказав, що станом на цю хвилину ситуація не є безнадійною. Але якщо ситуація буде залишатись такою й далі, то вона стане критичною. От фактично це він підрезюмував. І саме тому я з ним годився. Тому що дуже би не хотілося, аби ми таки допустили до безнадійної ситуації, а потім якось знову героїчно з неї вийшли. Але ж героїчний вихід з ситуації – це життя людей. Це життя багатьох людей. І це життя дуже гідних людей. Тому давайте не допускати до цієї ситуації.
Олександр Ябчанка.
Але треба...
Я не знаю, що відбувається за кулісами, але я бачу, що відбувається на сцені. А на сцені в нас, без перебільшення, смертельна битва між представником демократичного світу і представником тоталітарного світу. І від того, хто в цій битві переможе, багато в чому залежить, якою буде цивілізація завтра. І зараз від нас, от від кожного українця залежить, який буде результат цієї битви. От це ми маємо усвідомити. І припускаю, що коли ми це усвідомимо, ми, я маю на увазі, ну, країною, ми включимось, не знаю, кожен.
Тоді, ну, з високою долею ймовірності з'являться отакі лідери, які стануть пліч-опліч і будуть готові в тій битві битись разом з нами. Але просто кожен громадянин має усвідомити, ну, не нам обирати, в який час жити, нам обирати, як нам жити в той час. І от кожен має усвідомити, що так вже сталося, що ми на тій сцені. Давайте не загинемо.